Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Яворівський районний суд погодився із доводами військової прокуратури Львівського гарнізону і засудив до 2 років позбавлення волі військовослужбовця за злочин, передбачений частиною 1 статті 408 Кримінального кодексу України «Дезертирство». Призваний за мобілізацію солдат з метою ухилитися від військової служби у вересні 2014 року не з'явився зі звільнення на службу у військову частину. Допитаний у судовому засіданні солдат повністю визнав свою вину. Покарання засуджений за дезертирство відбуватиме у кримінально-виконавчій установі закритого типу. Правоохоронці завершили перевірку за фактом затримання громадськими активістами працівників їдальні Яворівського полігону за зверненням мешканця міста Новояворівськ, котрий 16 травня повідомив працівників Яворівського райвідділу міліції про затримання осіб, що нібито вивозили з території військової частини продукти харчування. У висновку, наданому працівникам міліції товариством з обмеженою відповідальністю, що забезпечувала організацію харчування військовослужбовців Яворівського полігону, йдеться про наступне, цитую: «Факту викрадення і недостачі продовольства не встановлено». Кінець цитати. У Львові завершився міжнародний курс-тренінг з організації надання психологічної допомоги в умовах бойових дій. Захід відбувся на базі Львівської духовної семінарії Святого Духа. Організатори тренінгу запросили взяти участь психологів, практикуючих психіатрів, капеланів, священників, монахів і монахинь, волонтерів та всіх охочих, хто працює в галузі надання допомоги подолання психологічної травми і стресів. Серед учасників було чимало й військовослужбовців. Курс-тренінг провела доктор зі Сполучених Штатів Америки, лікар вищої категорії з травматичного стресу, кризовий менеджер при ФБР Наомі Пейджет. Загалом на тренінг зібралося понад 200 спеціалістів з усіх куточків України. Учасники мали змогу ознайомитися із аспектами емоційної та духовної опіки у наданні першої допомоги при стресі, механізмами регулювання стресових ситуацій, допомогою військовим, які брали участь у бойових діях. На завершення присутні на курсах тренінгу отримали сертифікати, а також методичні матеріали, розроблені науково-дослідним центром гуманітарних проблем Збройних сил України, пам'ятку з психології бою та прийоми психологічної самодопомоги учасникам бойових дій. У порядку ротації додому із зони проведення антитерористичної операції прибули бійці зведеного загону працівників органів внутрішніх справ Львівщини. На сході України їх замінили товариші по службі. Вдома правоохоронців зустрічали рідні, друзі та товариші по службі. У зоні антитерористичної операції львівські правоохоронці виконували завдання з охорони громадського порядку, зачищенню населених пунктів від сепаратистів та охороні об'єктів життєзабезпечення міст.
Грандіозне шоу юних талантів відбулося у Львівському державному цирку. Малеча з різних областей України та з-за кордону продемонстрували своїм одноліткам, дітям учасників антитерористичної операції зі Львівщини, циркове мистецтво. Саме так яскраво та гучно в області стартував другий етап соціального мегапроекту «Мій тато захищає Україну». Під куполом Львівського державного цирку на двох галавиставах «Львівський цирк. Країна щастя» зібралися понад 3 тисячі дітей, батьки яких захищають Україну від ворога на східному кордоні. На манеж вийшли діти з Харківщини, Дніпропетровщини, Херсонщини, Одещини, Волині, Львівщини. Також свою вправність показали маленьким глядачам учасники циркового мистецтва з Угорщини. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.